Всім привіт! Прекрасна погода у нас у Флориді. Я сьогодні зроблю майстер-клас для українок, які все життя прожили в Америці і ніколи в житті не приготували самі чай. Вони втекли під час Другої світової війни, їхні сім'ї втекли від війни в Америку. О, ну і, звичайно, американське життя, воно інше. Відкрити холодильничок і взяти баночку пепсі-коли і випити — це набагато легший шлях, ніж посадити чай, виростити чай, приготувати чай і його смакувати. О, і вчора мені сказали про те, що я не знаю, як готується чай. Для мене це був не просто шок, це був переляк, тому що це не ліпити вареники, це не готувати борщ і це не готувати самогон, що я можу також приготувати, тому що так, я варила вдома самогон, і моя мама варила самогон. Ми це вміємо робити. Це всього-навсього приготувати чай. Я готую мій домашній приготовлений жасміновий чай, вирощений, я маю на увазі, моїми ручками в термосі, тому що жасміновий чай, квіти жасміну і рози, до речі, мають дуже маленьку кількість масла. І коли ви виготовляєте жасмінове або масло з рози, з великої кількості квітів виходить лише дуже малесенька баночка масла, олійки. І саме тому жасміновий і чай з рози — це є самі дорогі чаї. Я покажу в кінці, яка ціна на жасміновий чай. Отак. Саме тому в термосі треба настояти як можна довше. І в термосі воно натягнеться набагато краще, ніж просто в стакані або навіть в заварнику, тому що треба дати температуру більше. Ви можете кидати чаю, скільки ви хочете, так само, як ви готуєте каву. Ви хочете крепшу, ви хочете слабшу. Жасміновий чай дуже корисний, він заспокоює, він укріпляє імунну систему, він йде антибактеріальний, антивіковий. Отак. Ми насипали сюди чаю і просто кипячена вода. 100% кипячена вода. Жіночки, бабушки, які не вміють готувати чай в Америці. Boiling water. Для вас англійською мовою говорю. Boiling water. І заливаємо.
І накриваємо. Я накриваю, я люблю з термоса саме жасміновий чай, тому що він тоді краще натягується. Дома ми брали або клали полотенце зверху, щоб він довше був гарячий, або ставили на парову баню. Я роблю в термосі, також найлегший шлях. Потім ми можемо просто пити просто чай. Але в Америці і вже кругом зараз роблять fancy чаї. Можна додати клубніку, в мене blueberry, як вона, лохина по-українськи. О, можна любе додати при бажанні будь-які фрукти в ваш чай. А можна просто пити чай без фруктів, без нічого. Просто жасміновий чай. Він також дуже смачний, без нічого. Мої blueberry, помняла їх, зробила smash. У нас в Європі, тому що Україна знаходиться на території Європи, так як у нас взимку дуже мало фруктів, а якщо вони є, вони дуже дорогі, то ми їх сушимо, заморожуємо. І можна сушені використовувати. Ми використовуємо дуже багато сушених фруктів і заморожених. В Америці також є дуже багато сушених і заморожених фруктів і овочів, ось яких роблять шейки. Ну от, даю вам, жіночки, які ще ніколи в житті не готували чай, таку інформацію. Ви можете купити заморожені фрукти, а можна сушені фрукти і додати до чаю. Так от, надіюсь, що мій чай вже натягнувся, заварився. Я його фільтрувати не буду. Дивіться, який гарний колір. Безоплатний майстер-клас для тих, хто ніколи в житті не готував сам домашній чай. Бачите, яка краса? Також, так як всі американці люблять і все ми п'ємо тут, я вже також із льодом, ми можемо ще додати сюди. Знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо гарно. У мене є ось така гарна чашка. Ми все переливаємо. Добавимо спочатку лід в цю чашку і додамо сюди чай. Смачного, друзі! Я буду дуже задоволена і щаслива, якщо мій безоплатний в подарок майстер-клас вам пригодився. Будьте здорові, щасливі і красиві!